Плачте, всіх вас дуже сильно люблю.
Кожної неділі зі мною до церкви рано, а після обіду вперед мене лишав, бо футбол.
Вмів згуртувати дітей біля себе і дуже хотів, щоб все було по правді.
Слава Україні!
Все буде добре. Вернусь живий, здоровий, це я обіцяю.
Він дуже багато знищив противника, бо він дуже професійно наводив цілі.
Що робить сто двадцята міна? Ой.
Наш Іванович Тігровий. Салончик красавчик.
Вже росіяни наступали на Бахмут, а ми були північніше.
Та ночі приїхав, хлопці прийшли, типу, за ним. Ще йому говорили, будь ласка, каже, типу, може, каже, ти не поїдеш. Одну групу Вагнера відбили, другу групу встигли відбити Вагнера, і третя вже пішла, типу, як спеці.
Останні слова Володі були: я прийняв бій на себе.